Привет, девочки! Сегодня нашла в інтернеті стих про кохання і хотіла б вам його прочитати. Ми зовсім різні з тобою і маємо свою мету, та залишати собою немає часу, я йду, я назавжди від тебе йду. Я покидаю тебе, не обіжайся на мене, повір, любила тебе, за, за все любила на світі, та зрозуміла одне, не судилось нам зустрітись. Но ми зустрілись, і все, все, що було, лиш між нами, більше немає ніде. Ми тепер стали чужими, я йду від тебе, а ти? Не розумієш, що сталося, ти з часом все ти поймеш, тобі завдавала я болю, ти ненавидиш мене, та не суди так суворо, вибач, як зможеш. Ми розійдемося навіки, та не побачиш мене, я не зустрінусь з тобою. Ми тепер зовсім чужі, спогадів більше немає, я зруйнувала, я зруйнувала усе, я просто хотіла любові, я просто хотіла тепла. Я бути хотіла з тобою, а в тебе немає часу. Та знай, я не люблю чекати, а може не вмію лише. Одне тобі хочу сказати, пробач, якщо зможеш мене. Якщо вам сподобався цей віршик, то пишіть мені в коментарях до цього відео.